Ксень, привіт.
Привіт.
Розкажи нам, будь ласка, трошки про себе і коли саме ти долучилася до батальйону.
Почнемо з кінця. З батальйоном безпосередньо як частина, бойова частина, умовно скажемо, батальйону, то я з 3 січня цього року. Я зробила собі такий подарунок на Новий рік, підписала контракт з батальйоном. А з батальйоном як волонтерка я з самого початку, бо мій чоловік був у основи батальйону, коли це ще було ДФТГ, і потім, коли батальйон повним складом увійшов в склад Національної гвардії України, і з самого початку я допомагала збирати гроші, кошти, там, якісь устаткування на батальйон, тому з 22-го року. Я народилася в Запоріжжі, мені 31 рік. Для мене війна почалася не зараз, а почалася ще в 14-му році, тому що Донецьк до Запоріжжя дуже близько. І волонтерити я почала ще в 14-му році. І з 14-го року я в цій двіжусі, в громадсько-активістській. До цього було просто волонтерство на фестивалях, концертах, це так для душі, а далі вже щось таке більш змістовне, сенсовне стало. В 22-му році, по-перше, я чоловіка зустріла тільки в 22-му році, у нас максимально все було швидко. Він мені ще на першій зустрічі сказав, що як тільки велика війна, то він одразу піде воювати, і ця велика війна настала буквально через 1,5 місяці після нашого знайомства. Да, і це дуже сильно мене доформувало як особистість. Я була вже доволі доросла в тому віці, але все одно це доформувало. І я волонтерила. Потім Андрій загинув в листопаді 22-го року. Я певний час шукала себе в плані, намагалася просто зібрати себе по частинках. Вернулася до волонтерства з головою, поїздки на схід мене настільки зачарували, що я вирішила, що я хочу бути частіше. І в кінці 24-го року я зрозуміла, що волонтерства мені вже недостатньо, я хочу бути безпосередньо дотичною до війська. І вибору, в принципі, не стояло, куди йти, йти до своїх. Тому от в січні цього року, на початку самому, то я підписала контракт.
Я спеціально спитала тебе саме, коли ти долучилася, бо наші всі, звісно, знають Гору, поважають, пам'ятають і будуть мститися за нього до останнього. Я хочу тебе попросити, якщо ти не проти, розказати про нього от для людей, які з ним не стикалися, на жаль.
Я завжди, я тільки за, і дуже довгий період часу це була моє єдине те, що мене заставляло вставати з ліжка і щось продовжувати робити, це нести пам'ять про Андрія і допомагати розвивати культуру пам'яті в принципі. Ми з Андрієм познайомилися 17 січня 22-го року в Тіндері, що саме цікаве, да, багато кого цей факт дивував. Але ми якось так зійшлися, що у нас сумнівів, напевно, в кінці першого тижня вже не виникало, що це от щось таке особливе між нами, і все так і склалося. Андрій був душею компанії. Ну, чого гора? Тому що зріст 2,03, розмір взуття 50-й, і ще коли він пішов воювати в 15-му, перепрошую, році, він воював в батальйоні Кульчицького в АТО, він був худіший, ніж ми його всі знаємо, але він так само був високий, статний, 19-річний хлоп. <laughs> Тому, якби, і гора там просто варіантів не було в плані позивного. Андрій, як я вже казала, був душею компанії. В моє життя і він, і я казали, що він увірвався просто з двох ніг. Настільки яскраво, настільки неочікувано і настільки назавжди, що передати неможливо, але всі, хто знають Андрія, розуміють, про що я зараз, тому тут питань взагалі до цього ніяких. Андрія дуже сильно поважала як командира. Мені після того, як він загинув, на жаль, саме після цього вже, тому що до цього не було приводу там розмовляти, щоб мені хтось розповідав, який він командир. Але багато хлопців до мене підходили і казали, що якби не Андрій, то там би щось було гірше. Якби не Андрій, то він міг би, там хтось з хлопців міг залишитися або взагалі неживим, або отримати більш важке поранення серйозне. Що Андрій завжди був справедливий, завжди був вимогливий. Це якщо стосувалося саме робочих моментів, там, пов'язаних з війною, з якимись організаційними процесами. І в той самий час він був хорошим другом. Не просто хорошим, а людиною, за якою дійсно почуваєшся як за горою, як за кам'яною стіною. І це не тільки в плані сім'ї, а в плані друзів, побратимів. Для нього бойове братерство було завжди на першому місці. Ну, коли ми вже почали будувати сім'ю, то ми плюс-мінус <laughs> вирівнялися. Але я приймала цей факт, бо я розуміла, наскільки для нього це важливо і що вони пройшли з цими хлопцями разом. Тому так. Я не знаю, я можу про Андрія розповідати вічність, і це буде заходити в якісь цікаві історії або ще щось таке. Тому я навіть не знаю, що такого прям от загального розказати, але не знаю, з Андрієм завжди було одночасно і якось тривожно в тому плані, що він весь час був на вістрі всього, чого тільки можна було уявити, і В той самий час спокійно, тому що на нього навіть на війні можна було покластися. Забавна історія на мій день народження якраз сталася. У мене день народження 15 липня. Андрій тоді був командиром навчальної роти в той період Свободівської. Він тренував новобранців. І вони перед моїм днем народження мали на декілька днів поїхати туди, де стояв батальйон, і вирішити певні організаційні питання. І коли ми з ним про це розмовляли, я вже по очах бачила, що він звідти не приїде до кінця ротації. Але він мені казав: ні, та ти що, ну 100%. Може, я не встигну на твій день народження, але за пару днів після цього та 100% приїду. Він це розповідав і мені, і своїй мамі. І потім, буквально напередодні мого дня народження, вже пару днів він був в зоні, дзвонить мені і каже: ну що, кохана, я здав командування навчальною ротою, мені вже видали автомат, і я вже тут з хлопцями. Я така, ну, я, звісно, побухтіла, але сам факт того, що я вже знала, що так буде, ну, це факт, бо я у нього в очах. І це прочитала просто, ну, читалося з самого початку. І він собі місця не знаходив. Якраз в момент, коли батальйон був під Сєвєродонецьком, Сіверськодонецьком, то Андрій був тут. Він навчав новобранців, і це було його максимально, бо він і в цивільному, в тому невеликий період цивільного життя, який в нього був між АТО і повномасштабним вторгненням, то він навчав дітей, навчав молодь. Для нього це було прям його покликанням. І тут так само він дуже добре з цим справлявся. І коли це він був тут, а хлопці під Сєвєром, то він собі місця не знаходив. Він там буквально, він приходив додому, він мітався, він весь час був на зв'язку зі своїми. Ну, тобто, а коли він мені подзвонив і сказав, що він уже там залишається, я його таким щасливим ніколи, от взагалі ніколи не чула. Тому так. І загинув він так само, як він хотів. Він міг бути командиром, він міг залишатися на штабі, він міг, навіть інструктором його кликали. Але він хотів бачити підарів очі в очі. І так само, як він хотів, так і він і загинув. Дуже рано. Мені не вистачає в першу чергу, мені, його мамі, але нам всім його не вистачає. І він ще стільки всього міг би зробити, що, ну, я не можу передати. І уявити навіть не можу. Але так сталося. І він мені завжди казав, що для нього найвища честь – це загинути за Україну. Ну, так і сталося. Ну, тільки ж не в 26 років. Ну, але як є. Ну, і коли він загинув, то я одразу себе докупи зібрала, тому що я знала, за кого я виходила заміж. І люди часто дивувалися, типу, ну, як я зібрана настільки. Але, ну, в мене не було варіантів. Треба було вирішувати питання. Його мама дуже емоційна людина, дуже хороша, але, ну, ця от хорошість, вона в неї ще й в емоцію дуже сильно виплескувалася, вона не могла нічого робити. І треба було збиратися. І Андрій мене готував. До речі, от тут теж момент, що він мене готував до того, що він з будь-якого свого виїзду може не повернутися. І ми з ним про це відкрито розмовляли, що дуже важливо не тільки в нашому випадку, а будь-у кого, у кого є військові в родині, треба про це говорити відкрито, щоб родичі знали про всі можливі варіанти і до кого звертатися, якщо найгірше справдиться.
Ти неймовірна підтримка була для нього, судячи з всього, що ти нам розповідаєш.
Дуже круто, повага неймовірна. Але питання. Злилася на нього?
Звісно, злилася. Я йому казала, ну, ми з ним розмовляли про все, у нас не було там тем табуйованих взагалі ніяких. Я йому казала, що я не можу на тебе злитися зараз, бо я не знаю, коли я тебе побачу востаннє. І він мені казав: злись, ну, типу, тобі теж треба випускати емоції, а я це в собі тримала. А потім, коли він уже загинув, оця озлобленість, вона, от, я просто на нього злилася. Я там певний період, оце от, знаєш, період горювання, який мав би бути перший, мені довелося зібратися докупи. А потім він уже був такий переформатований в те, що я більше навіть не горювала, а саме злилася на те, що вибрав все ж таки оцей шлях, хоча мав запасні, і ми могли б будувати, продовжувати родину, при тому, що він би був у війську і активно долучений, і безпосередньо зі своїми. І, да, і іноді, напевно, злитися я перестала, от прям щоб злитися, нещодавно. Я сьогодні була, до речі, зранку до Андрія заїжджала. Мені там спокійно, я можу з ним поговорити. Я йому періодично теж виказую, що паразит міг би по-інакшому трохи все ще, навіть через майже 3 роки. Але зараз це вже таке, як добре, тепле, як спогад і усвідомлення повноцінне того, що от вже стільки часу пройшло, стільки всього зроблено, ну, і нічого точно вже ніяким чином взагалі ніяк не зміниш.
Коли ти вирішила долучитися до війська?
Повноцінно, напевно, це було на день народження Андрія, 17 травня. От я була, ми їздили в волонтерську поїздку на схід, в одноденну, і в той момент я вже замислювалася, але це було так, на рівні думок. І в той момент я зрозуміла, що я хочу, що вже пора. От 17 травня 24-го року я остаточно прийняла для себе рішення. Але думка така назрівала ще, ну, вже певний період до цього. Тому що я відчувала свою, по-перше, я не могла себе усвідомити, чим я можу зараз займатися в цивільному світі. Волонтерство – це волонтерство, воно доходу не приносить, а якось треба все одно думати про майбутнє. Але на цивільну роботу по фаху я не уявляла, як можу повернутися. Тому,
А хто ти за фахом?
ну, основна моя робота була найбільший період свого професійного життя. Я працювала в банках, в сфері процесинговий центр – це моє все, але останнє місце роботи перед тим, як вийшла повністю в волонтерство, був благодійний фонд «Таблеточки». Фандрейзинговий напрямок фонду «Таблеточки». Але коли Андрій загинув, я пішла, бо я зрозуміла, що, ну, як би це цинічно не звучало, але я так проговорювала і зі своїми керівниками там, що наразі це не ті смерті, які є для мене в пріоритеті. Як би це не звучало, але для мене Попередити смерті військових наразі є більш пріоритетним, ніж продовжувати вкладатися в той фонд. Тому отак от.
Відмовляли тебе до війська долучитись?
Ні. До війська, да, дуже багато хто відмовляв, насправді. Батьки зрозуміли одразу, але побратими і Андрія в тому числі, багато ми з ними говорили, годинами буквально, що ну нащо тобі це? Ну залишайся в Києві, ти знайдеш, ми тобі знайдемо чим зайнятися. І от буквально вчора зустріла побратима, який мені теж розповідав, ми в Слов'янську з ним востаннє бачилися перед тим, як я підписала контракт. І він мені цілий день, от ми день бачилися, він цілий день там, ну ти розумієш, що тобі воно не потрібно. Ну тут же ж це не рай, в тебе рожеві окуляри. Я кажу, я розумію, в мене немає рожевих окулярів. Я розумію, що армія такий самий зріз суспільства. І вчора він в мене питає, як ти? Я кажу, ну бачите, вас не послухала, і тепер це просто був найкращий вибір в моєму житті. Він такий, ну якщо так, то я забираю свої слова назад. І я така думаю, ну от бачите, <laughs> домовилися знову в зоні зустрітися.
Розкажи нам, що саме ти робиш зараз і що в майбутньому війську плануєш робити?
Наразі я є діловодом секції С1, допомагаю хлопцям з розслідуваннями по безвісті зниклих і по СЗЧшниках. А також я ще трохи, я безпосередньо числюся в мінометній батареї, і я так само іноді допомагаю, от як діловод саме в мінометній батареї. І дасть Бог, я скоро поїду в зону, <laughs> дуже на це сподіваюся, дуже цього хочу, то буду продовжувати і з С1, сподіваюся, і з мінометкою співпрацювати.
Як пройшла твоя підготовка, як пройшло БЗВП і взагалі ось цей весь процес? Очікування, реальність?
Мені дуже пощастило насправді з навчальним центром. У нас були абсолютно адекватні командування, адекватно у нас дуже класні стосунки склалися. І з командиром роти ми ще періодично там десь спілкуємося навчальної нашої. Дуже класні були інструктори. Нормально абсолютно ставлення, абсолютно адекватне людське. Достатній рівень підготовки. Допомагали там, якщо ти сапер, то тобі ще додатково давали можливість поговорити з саперами, там, які до нас приходили. Прям взагалі, ну, тобто, в мене питань до моєї БЗВП взагалі не було, окрім того, що там жахливі глиняні дороги, і коли все розмакало, а там їдальня знаходилася просто під гірку. І коли все розмакало, ми потім так відмивали ті берці, то було страшне. Але, ну, то, типу, єрунда взагалі, але прикольно, ну, типу, <laughs> цікаво, коли замість того, що вони руді, вони ставали коричневими просто. Прикол навіть був в тому, що у нас же ж були заняття з риття окопів. В принципі, коли оце от розмокала дорога і там проїжджала машина, яка туди воду на гору підвозила, там уже достатній окоп був, можна було навіть не рити. <laughs> Тому цей от момент. Ну, у нас новий навчальний центр був просто, ну, відносно новий, йому всього 9 місяців. Да. І абсолютно, да, там все командування, майже все, це бойові хлопці, причому молоді бойові хлопці. Тобто вони шарять за все це, все розуміють і, ну, Не було ніяких таких затягів, які от очікуєш, коли чуєш, що це БЗВП, не було таких затягів от в той момент. Єдине, що там було, але сексизм, він же ж в армії процвітає, всі діла. Ну, але у нас це був позитивний сексизм, нас в цьому плані з дівчатами, які були зі мною в навчальній роті, не чіпали. Хлопців заставляли на вихідних, ну, коли був вихідний, то вони ходили все одно в наряди прибирати територію. Оце от було єдине, що прям таке совком попахувало. На всьому іншому такого не було, але дівчат не чіпали. Тут такий позитивний приклад, якщо так можна сказати. <laughs> Да. Тут дякуємо. Да.
Ти от казала, що ти їздила як волонтер, да, в зону, те, що ти там бачиш, і ти плануєш і сподіваєшся по твоєму настрою туди скоро попасти, знаючи, що там зараз вже доволі так все гаряче. Як твій настрій? Як твої очікування взагалі?
Да. У мене баул вдома зібраний стоїть, я вже готова. Тому, як ми говорили з командиром про те, що я кажу, я хочу в зону. Він каже, ну, ти розумієш, що там буде так само, як тут, тільки в підвалі, під FPV-хами обстрілами. Я кажу, я розумію, але там не треба виходити отак от за КПП і шукати оце сіре. Там оце все чорне і біле, і оце от я за цим максимально, мені дуже важко шукати оце сіре. Там цього немає. Там от ти або за нас, або проти нас. То...
Я хотіла, до речі, про це у тебе спитати. В твоїй ситуації, вашій історії, да, з Андрієм, а як ти реагуєш на цивільне життя і на людей оточуючих, і на все, що відбувається?
Я не виходжу з дому без навушників, і коли от не зовсім похмура погода, я намагаюся ходити в темних окулярах, просто щоб не бачити і не чути, чесно кажучи, тому що коли Андрій був живий, то я була тією людиною, яка йому намагалася показати про те, що ну дивись, люди різні, є сіре, ну типу чорне і біле – це да, але є сіре. Як тільки Андрій загинув, то, ну, по-перше, це додатковий емоційний ресурс дуже сильно витрачується на те, щоб шукати оце от сіре. А по-друге, де й бажання зникає. Ну, у нас зараз війна за виживання, і не може бути якоїсь там намагатися знайти баланс в якихось питаннях основоположних, тому що ти або за Україну, або іди звідси. Ну, чесне слово. Тому коли я виходжу з дому і я чую російську мову всюди, коли діти розмовляють руснявою, коли батьки з дітьми розмовляють руснявою, мене просто це карьожить. Я не можу. Ну, розмовляйте суржиком. Суржик – це нормально. Я із Запоріжжя, я перейшла. Я, тобто, з власного досвіду показую, що це можливо. Як мені оце розповідати іноді починаю. Ну, ти же розумієш? Ні, я не розумію. Тому що я змогла. І чому ви не можете? У вас же ж є мозок, ви ж можете розмовляти? Ну, щелепа стане на місце. Ми зараз боремося за наше існування, але якщо навіть ми, коли ми переможемо, ми в будь-якому випадку переможемо. Да, це буде з великими втратами, да, це буде важко, да, це не буде завтра, але ми обов'язково переможемо.
Але після перемоги, коли наші діти будуть розмовляти мовою ворога, ну, про що тоді ця перемога була? Для чого тоді все це було, якщо вони все одно свою імперськість на нас будуть перекладати таким виглядом?
А коли ти перейшла на українську?
Поступово переходити я почала ще в 12-му році, а тоді ще перевела всі свої соцмережі на українську, поміняла інтерфейс всіх своїх девайсів на українську, але це було суто в мережі. Повноцінно на українську в розмові, в усіх розмовах я перейшла в 2019 році. А до цього в 17-му я перейшла в усіх колах, окрім робочого. Ну, були свої специфічні моменти, я чомусь не могла, собі це виправдовувала тим, що у нас специфіка роботи, там всі мануали, все це. Ну, виправдовувала себе, в принципі. Але коли я в 19-му перейшла, то вже, как би, думаю, да, можна було б це все зробити і раніше. Але сам факт того, що це можливо, і всі, ну, типу, пройти всі оці етапи неприйняття і від родичів оце от чути: ой, яка в тебе гарна солов'їна. Я така думаю, яка солов'їна? Так, у нас красива мова, вона багата, вона мелодійна. Але оце от солов'їна, воно звучить зараз як знецінення от в цей от момент того, що ти не просто це розмовляєш, а ніби випендритися цим хочеш. Ні, бо я просто так розмовляю, да? У нас прекрасна мова, і я закликаю просто і тебе зі мною, тітко моя рідна, перейти. Вона перейшла. Зі мною всі мої родичі розмовляють українською, мої батьки перейшли повністю на українську. Тому тут, как би, дурной пример заразителен, хороший теж. В мене мамі 65, і вона прекрасно розмовляє українською, і вона штурхає всіх, кого може, теж, щоб переходили на українську. Батьки в Запоріжжі живуть, продовжують жити в Запоріжжі, тому...
Розкажи взагалі, як твої поїздки туди, що там відбувається, чи не намагалася забрати батьків?
Намагалася. Перше намагання було ще ми з Андрієм в 22-му році, якраз в кінці вересня, перед першими масовими обстрілами, намагалися їх забрати, вони вроді як погодилися, а потім такі ні. А зараз якось я розумію, що я хочу їхати в зону, а вони не хочуть їхати з Запоріжжя. Ну, у нас, в принципі, оцей от рівень поплавленості плюс-мінус однаковий. Тому, в принципі, вже <laughs> якось, ну, зійшлися на цьому, що ми домовились, що як тільки я буду знати, що вже Запоріжжя зовсім тяжко і прилітає, я мовчки приїжджаю, забираю котів, і вони розуміють в цей момент, що щось вже не так і треба задуматись. <laughs> Тому от ми на цьому зійшлися.
Розкажи, як зараз тобі працюється тут, перебуваючи ось, ну, займаючись цим всім частині, яку, я так розумію, теж обстрілюють регулярно.
Ну, не те, щоб сильно. <laughs> Ну, але і як всіх, в принципі. Мені дуже пощастило з колективом. Навіть в мене зараз побратими, з якими я безпосередньо працюю, не всі знали Андрія. Тобто ми вже по факту познайомилися просто як після загибелі Андрія. І у нас з усіма склалися абсолютно адекватні дружні стосунки, і це допомагає в будь-якій роботі. Наскільки там складні якісь моменти не були, то це дуже сильно допомагає. Чим просто батальйон підкупає, окрім того, що в мене тут купа друзів, близьких і взагалі найближчих, це тим, що у нас максимально подібні бачення на українськість, на співпадають цінності і загалом прагнення однакові. Тому в мене чим мені скажуть займатися насправді, тим я готова займатися. Тому я готова вкладати все, що я можу, все, що знаю, і навчатися додатково для того, щоб батальйон функціонував якомога краще. Ну, от, да, кажучи словами мертвих класиків, я маленький гвинтик, але я готова вкладатися всім, чим тільки зможу, навіть зі свого цього невеликого місця.
Що тебе тримає найбільше? Бо, ну, ти пережила такі травмуючі, да, такі події. Що тоді тебе тримало і що тебе зараз надихає?
Коли Андрій тільки загинув, я вже казала, що він готував мене до того, що він може не повернутися, і перед своєю останньою ротацією він як відчував, що це може бути його остання ротація, тому що і розмови були більш глибокими, і моменти деякі були, які показували на те, що Андрій все відкладав до останнього моменту, якого тільки можна було дочекатися, і він перед останньою ротацією закрив декілька таких питань, які от можна було б ще відкласти. І він мене попросив в один з останніх днів в Києві, коли він був, то він мене попросив, що навіть якщо він загине, щоб я продовжувала жити. Я йому пообіцяла, що жити я не знаю, але старатися я буду до останнього. І от саме ця обіцянка на початках мене, ну не просто на початках, перші 2 роки вона мене повноцінно тримала, тому що інакше я не знала, за що триматися насправді. У нас немає дітей, ми не встигли. У нас, ну, наше життя було все, наше життя було побудовано на війні, в принципі, ну, наразі, бо так склалися обставини. І я просто не знала, за ще що триматися, але от якщо я пообіцяла, то я мала це виконувати. А зараз я просто настільки в своїй сфері, я настільки відчуваю, що для мене найкращого вибору наразі для мене не могло бути, що це саме по собі мотивує мене там вставати зранку і виконувати свої задачі, обов'язки. І це мене навіть мені не треба зараз триматися, воно якось так стабілізувалося в цьому плані. Ну і плюс бувають все одно в будь-який момент, тим паче зараз, це час флешбеків у мене, тому що якраз 3 роки тому це були останні дні, коли Андрій був в Києві перед останньою своєю ротацією. І в мене час флешбеків. І навіть в моменти, коли от мене піднакриває, бо все одно буває, Оця обіцянка, вона все одно тримає, продовжує. Тому, да.
Ти з Запоріжжя. Оточення російськомовне. Запоріжжя – схід. Ну, схід. А ти кажеш, що ти почала займатися волонтерством ще дуже-дуже давно. 12 ти сказала, ну, там...
В 14-му як уже військовим, а до цього ще на концертах, там на фестивалях такого плану.
От як це відбувається у людей, оточення яких максимально протилежне тому, що ти робиш?
Знаєш, мені дуже пощастило з школою. Починаємо з цього. Мої батьки завжди вкладалися, вони дуже багато працювали, але завжди вкладалися в мою освіту, тут взагалі без всяких. І хоч в мене школа була російськомовна, але моя вчителька української мови і літератури, у нас були тьорки певні, ми не розуміли, але зараз я настільки ціную той досвід, який у нас був. Ну, питань нема. Ми з дитинства, ну, на уроках нам не розповідали про те, що Леся Українка, там, умовно, сумна жінка хвора туберкульозом. Нам розповідали, що вона була дуже цікава людина, яка збирала український фольклор і яка з чоловіком їздила і записувала на перші катушки український фольклор. Тобто, що це не була безпробудна бентега, а що це були живі, справжні люди, які жили своє життя. Нам на уроках показували голий автопортрет Шевченка, ну, щоб одразу зрозуміти. Ну, тобто, у нас максимально класне було середовище в цьому плані. І ніхто мене ніколи... Я завжди себе усвідомлювала українкою. Я пам'ятаю, як в початковій школі нас там питали про рідну мову. Я сказала, що моя перша мова російська, да, але моя рідна мова українська. Тому якби, я не знаю, як це склалося. От воно якось так ішло. У мене перший червоно-чорний прапор вдома в 2011 чи 2012 році з'явився. І це було не просто там, ну, це явно в Запоріжжі в 2012 році це не був хайп якийсь. Це просто тому, що я свідомо розуміла, що це прапор нашої боротьби, і наша боротьба ще попереду. Тому якось воно так складалося з самого дитинства.
Слухай, ну я не можу не спитати тебе, чи є тобі що сказати українцям?
Да, в принципі, в будь-який момент, коли в мене є можливість більше, ніж на дві людини сказати щось, то я намагаюся донести, що ми або в армії, або для армії. Бо наразі наші всі можливості мають бути направлені на те, щоб перемогти. Бо якщо ми не переможемо, то нас не буде. І нам треба об'єднуватися з усіма нашими розбіжностями, з усіма різними поглядами на деякі моменти. Але якщо ми хочемо жити в Україні і продовжувати бути українцями, українками, щоб наші діти жили в мирній, квітучій, оце от всі пафосні слова Україні, то нам треба об'єднуватися і всі свої сили покладати на те, щоб наше військо було максимально боєздатним. Тому якось так. Я не знаю. Ну, подякувати, я намагаюся і так кожного дня дякувати і побратимам, і з інших підрозділів друзям. І от ми були на куражі, якраз зустрілися, і там були хлопці наші ППОшники, і там було, вони стояли з плакатом «Обійми, якщо дякуєш». І обов'язково підійти обійняти, тому що дійсно це люди, завдяки яким ми живі, і ми можемо спати вдома в своїх квартирах. Тому дякую всім тим. Хочу подякувати всім тим, хто береже наш сон і наше життя, всім тим, хто докладається до цього максимально, і нагадати ще раз всім, що ми або в армії, або для армії. Інакше нас не буде.
Дякуємо і дуже сподіваємося, що ти в будь-якому разі, навіть якщо ти поїдеш там, де гаряче, і коли ти поїдеш там, де гаряче, ти будеш себе берегти.
Коли?
Бо ти пообіцяла.
Я обіцяла старатися жити. Ну, я стараюся. І для мене це життя. Ну, насправді, це моє життя, і я зараз себе відчуваю живою. От в армії саме я почала себе відчувати живою, як би це парадоксально не звучало.
Да, і ми дякуємо Горі за те, що за нього, за те, що він зробив, за захист і боротьбу, яку він вів. А тепер, по факту, ти ведеш її від себе і від нього.
Я теж, я насправді кожного дня йому дякую. В мене вдома є портрет, ну, не один, естественно, але є один, де я його сфотографувала в момент, коли він дуже тепло на мене дивився. І я от іноді тому портрету кажу: бачиш, от заставив мене ото пообіцяти, от тепер доводиться оце все витягувати.
Ми віримо, що все, як ти кажеш, що все буде добре, так і буде.
Я теж дуже в це вірю і дуже на це сподіваюся.